Вітаю всіх на дистанційному уроці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – інки. Територія, на якій проживали інки, це західне узбережжя Південної Америки. Розташування міста Куско, найбільшого з відомих міст цієї культури, співпадає з територією сучасного Перу. Інки – правлячий народ кечуа, що мешкав на території сучасного Перу і створив велику централізовану імперію зі столицею у місті Куско в Андах. Історично інками називали лише чоловічу частину роду правителів. Давайте познайомимося з цим народом.
Тайны древности.
The year is 1911. A young American explorer named Hiram Bingham, professor of history at Yale University, hacks his way through dense jungles in southeastern Peru, following vague rumors of a lost city hidden deep in the jungles of the Andes.
1911 год. Молодой американский исследователь Хайрам Бингем, профессор истории Йельского университета, продирается сквозь густые джунгли в юго-восточном Перу, ведомый смутными слухами о затерянном где-то в глубине Анд городе.
But as Bingham struggles on, it seems like an impossible dream.
Время идет, и все это начинает казаться несбыточной мечтой.
Above him are 9,000-foot peaks.
Над Бингемом вершины в 9000 футов.
Before him, the deadly torrents of the Urubamba River.
Перед ним смертельно опасные потоки реки Урубамба.
Yet Bingham perseveres.
И все же ученый не сдается.
On the morning of July 24th, he crosses the river,
Утром 24 июля он переправляется через реку, благодаря примитивному бревенчатому мосту.
crawling on hands and knees over a primitive log bridge. Then, guided by a local Indian, he begins to climb up a nearly vertical mountain.
Потом, вместе с проводником, местным индейцем, он начинает взбираться на почти вертикальную гору.
By afternoon, he is among the clouds on a narrow ridge that runs along the mountain's top.
Днем он оказывается среди облаков на узком гребне, тянущемся вдоль вершины горы.
The natives call this ridge the Great.
Индейцы называют это место Великой вершиной.
In their language, Machu Picchu.
На их языке это звучит как Мачу-Пикчу.
And on that ridge, Hiram Bingham makes one of the most incredible archaeological discoveries of all time.
Именно здесь Хайрама Бингема ждет одно из самых удивительных археологических открытий всех времен. В густых тенях, среди зарослей бамбука и сплетения лиан, возникли вдруг стены из белого гранита.
In the dense shadow, hiding in bamboo thickets and tangled vines, appeared walls of white granite, carefully cut and exquisitely fitted together, as fine as the finest stone work world.
Блоки тщательно высеченные, идеально подогнанные, наилучшая каменная кладка на свете.
Suddenly, we found ourselves standing in front of the finest and most interesting buildings in ancient America.
Внезапно мы оказались перед самым прекрасным и самым интересным архитектурным творением Древней Америки.
It seemed like an unbelievable dream.
Представшее перед нами казалось фантастическим сном.
What could this place be?
Что это было за место?
Поверит ли кто-нибудь во все?
Імперія інків існувала досить короткий час, приблизно з 1438 до 1533 року. У 1533 році останнього правителя інків Атуальпу задушили іспанські загарбники. Отже, в імперії інків на чолі стояв головний правитель, верховний інка, що носив титул «Син Сонця». Самі інки становили правлячий шар імперії і панували над підкореними племенами. Храм Коріканча був головним храмом верховного інки. Споруджений у 1438 році, він був зруйнований конкістадорами. В даний час від храму залишилася тільки кам'яна основа, на якій іспанці спорудили церкву Санто-Домінго. Спочатку стіни храму Коріканча були покриті 700 золотими пластинами вагою по 2 кілограми, а в огорожі храму знаходився золотий сад, в якому паслися золоті лами і росло поле золотої кукурудзи. Кажуть, що в ньому все було з золота і срібла: поля кукурудзи, фруктові дерева, тварини, казкові птахи, ящірки, змії. На тонких золотих нитках висіли золоті метелики, а стіни були повиті золотими ліанами. І все це було зроблено в натуральну величину, викликаючи захоплення і радуючи око відвідувачів. У храмі Коріканча був золотий вівтар і золотий диск бога сонця Інті. Релігія інків пов'язана із культом сонця, яке, за їхніми переконаннями, посідало панівне становище серед богів та керувало всім наземним світом. Основними заповідями інків були наступні положення: не лінуйся, не бреши, не кради, не чини перелюбу, не убий. Інки ніколи не скоювали злочинів. Жоден із синів сонця не зробив жодного поганого вчинку. Не було проблем із золотом, жінками і багатством.
Для інків золото було священним металом бога сонця, якому вони поклонялися як родоначальнику своїх царів. Золото призначалося лише для того, щоб умилостивити бога сонця, але ніяк не для наживи. Численні золоті предмети інків, прикрашені камінням, бірюзою, створювалися за допомогою техніки лиття і представляли собою дуже важкі суцільно-металеві предмети. Вони виготовлялися також технікою кування дутого золота і тоді були порожніми й легкими. Куско, столиця інків, називають ще Золоте Ельдорадо. Золото звозили з усіх областей імперії саме до столиці Куско, а вивозити його суворо заборонялося. Щорічно до столиці імперії надходило близько 170 тонн золота. Верховний інка Уайна Капака наказав облицювати листовим золотом стіни і дахи своїх палаців і храмів, виготовити для палацу безліч золотих скульптур тварин. Під час урочистих церемоній 50 тисяч воїнів озброювалися золотою зброєю. Величезний переносний трон був зроблений із золота з накидкою з дорогоцінного пір'я і ставився перед палацом. Коли іспанський конкістадор Пісаро захопив у полон вождя інків Атауальпу, той запропонував за своє визволення золота стільки, що воно покриє всю підлогу в тій кімнаті, де вони перебували. І навіть наповню кімнату золотом так високо, як тільки можу дістати, сказав Атауальпа і, піднявшись навшпиньки, рукою накреслив лінію на стіні. Всі дивилися на індіанського вождя з подивом, вважаючи його слова порожніми хвастощами людини, яка пристрасно бажає отримати свободу. Все це було пограбовано конкістадорами з експедиції Франциско Пісаро. На жаль, вождя інків було страчено, а твори ювелірного мистецтва були переплавлені в злитки і відправлено в Іспанію. Але багато ще залишилося в схованках і досі не виявлено.
Інки залишили для своїх нащадків зразки архітектури. Фактичний початок як архітектури імперського масштабу бере з часів панування інки Пачакутека, представлена чудовими містами, численними будівлями різного призначення та фортецями, переважна більшість яких була знищена іспанськими конкістадорами. Керівництво будівництвом було покладено на професійних архітекторів, призначених державою. Будівельники інки зводили споруди відповідно до макетів, які заздалегідь виготовляли з глини. При цьому будівельниками використовувався якийсь особливий пересувний вимірювальний прилад. Саме інками був винайдений висок. Інки його називали Уапаїсі. Архітектори інки вміли будувати тільки одноповерхові або двоповерхові будівлі. Лише у виняткових випадках зводилися будівлі на три поверхи. Вікна і входи в цих будівлях мали форму трапеції. У стінах знаходилися також трапецієподібні ніші. Ніші замінювали інкам шафи. Дахи будинків вкривалися соломою, рідше деревом. Дахи палаців інки, а також дахи святилищ сонця часто вкривали золотим дротом або ж золотими і срібними пластинами. Триповерховими були переважно будівлі релігійного призначення. Яскравими прикладами цього є палац святилище Інтікойя, Койя Бог Сонця, на острові Тітікака та будинок наречених Сонця на острові Койята. Обидві розташовані на озері Тітікака. Зразочки ви можете споглядати, яким чином робили сходи і як розташовували будинки інки у високогір'ї. Крім релігійних споруд, будинків для житла, вони створювали ще місця відпочинку. На мові кечуа місце відпочинку звучить як Тамбо-Мачай. У 5-6 кілометрах від Куско був побудований водний курорт для верховного інки. Тамбо-Мачай був присвячений культу води. Тут були створені чудові канали, акведуки, каскади. Прекрасні інженерні навички дозволили будівельникам створити два каскади, вода з яких ллється з однаковою швидкістю.
Крім архітектурних здобутків, інки залишили ще зразки своєї скульптури. Саме її інки створювали із золота, срібла, каменя, деревини. Більшість зразків було знищено іспанськими конкістадорами. Скульптури мали релігійний характер, тому розташовувалися у храмах біля святилищ, у палацах володаря імперії, в лазнях, біля джерел мінеральних теплих вод. Тяжіли скульптурні зразки до простих форм, стиль яких наближався до кубізму. Скульптура інків поділялася на три види. Зображення людей, як ви бачите, як на прикладі зразка воїна, це людиноподібна скульптура або створення божеств різноманітних. Зображення тварин, ви бачите тотем ламу, і також зображення рослин. Відомою роботою з каменя є так звана голова Віракочі. Достеменно поки що невідомо, Віракочі це було божество, чи це був правитель. Після його смерті його стали обожествляти. Кераміка інків характеризується масовим виробництвом стандартних виробів. Використовувалися кольори коричневий, червоний, чорний, білий, оранжевий, фіолетовий та їхні комбінації. В оздобленні кераміки перевага віддавалася геометричним малюнкам, переважали ромби, смуги, круги, стрічки і трикутники. Але подивіться і зверніть увагу на те, як майстерно і як тонко могли зробити інки об'єкти домашнього обіходу. Глечик із трьох сполучених кажанів, кубок, зроблений із гарбуза, на глечику зображена змія, і глечик у формі фруктів і мавп. Досить тонка робота. Інки залишили своє незвичайне письмо. Рахункова система інків і їх своєрідна писемність називається кіпу.
Це складна система зав'язаних вузлами ниток, пофарбованих у різні кольори. Виготовлені ці нитки були із вовни південноамериканських верблюдів або з бавовни. Використовувалося це письмо для передачі повідомлень посильними у формі календаря або топографічної карти, для фіксації податків і законів. Отже, писемність у інків називалась кіпу. У інків була багатюща музична культура. Народи імперії використовували численні духові та ударні інструменти. Це були довгі або поперечні флейти, кена, тарка, пинкулью та інші, великий барабан уанкар і малий барабан тинья, а також різні ідеофони. Лад музики був пентатоніка із чіткими каденціями і законами мелодики. Ми можемо лише уявляти, як звучала музика у інків. Можливо, це було саме так. Ну, ось так приблизно на основі пентатоніки могла звучати пісня інків. Для оздоблення ритуалів, для оздоблення домашнього життя інки використовували музичні інструменти, які були зроблені із природного матеріалу. І в основному це були духові інструменти. Підсумковуючи наш урок, я хочу вас повідомити з деякими цікавими фактами про цей народ. Інки проклали понад 28 тисяч кілометрів доріг в Перу. Ці дороги відмінно вимощені, деякі з них навіть перетинали Анди на великих висотах, і до сьогоднішнього дня вони зберіглися. Місцеві лікарі проводили успішні операції на черепі. Інки почали першими вирощувати картоплю в Перу. Інки будували такі будівлі, що між камінням не можна було просунути лезо ножа. Їх будинки були особливо стійкими до землетрусів.
Цей народ використовував передову для того часу зрошувальну систему, щоб вирощувати крупи, адже ви розумієте, що високо в горах потрібно було збирати вологу. Інки мали розвинену державну систему, численну армію і відмінну систему оподаткування. Імперію інків підкосили європейські хвороби, які були занесені на цю територію іспанськими конкістадорами. Найпоширенішим м'ясним блюдом у інків були морські свинки. Одяг інкам постачала держава. Видавалися два набори одягу на кожен день і для свят. Чоловіки носили туніки довжиною до коліна, а жінки – сукні завдовжки по щиколотку. І ті, і інші носили сандалі, взимку одягали пончо і шалі. У інків існували особливі тести, на основі яких дітей навчали або торгівлі, або відправляли до школи, щоб вони могли стати керівниками або приєднатися до аристократії. На цьому наш урок завершено. До зустрічі!